Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти, цієї нічної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо сьогодні з вами стих із книги Псалмів. Ти бо, Господи, благословиш праведника, і ласкою його оточуєш, немов щитом. Сьогодні зранку ми з вами говорили, розважали над текстом із послання до римлян про те, що апостол Павло пише таку річ, що той, хто любить, не образить свого ближнього, бо любов – це закон. І от в книзі Псалмів ми читаємо, як от цар Давид описував оцю любов, це закон. Він говорив, що людина, яка цим стихом, він наче говорить, що той, хто дбає про свого ближнього, той, хто любить свого ближнього, дотримуючись закону, закону любові, він є праведник. Бо чому він є праведник? Він протистоїть цьому світу. Подивіться, що цей світ запропонує нам. А пропонує він прості речі. Живи в своє задоволення, кради, вбивай, обманюй. Все це нормально. Це пропагує цей світ. Тому що, чому пропагує цей світ, я кажу? Бо людина не хоче розкаятись своєму гріху. Людина не хоче сповідатись. Людина виправдовує свій гріх. Людина звинувачує інших у своєму гріху. І тому вона пропагує своє життя, розпусне своє життя як норму. Натомість праведник – це та людина, яка своїм життям свідчить про інше. Свідчить про те, що треба поважати свого ближнього. Свідчить про те, що треба любити свого ближнього, любити самого себе і поважати себе. Саме повага до себе і якраз формує моє нормальне, адекватне ставлення до інших людей. Якщо я люблю себе, поважаю себе як особистість, значить я буду поважати, любити інших людей. Праведник – це той, який цінує іншу особу. Праведник – це той, який протистоїть спокусам цього світу. Праведник – це той, який живе з любов'ю і повагою до іншого. І такого праведника Бог захистить.
Чому ж не захищає Україну? А спитаємо себе дійсно, а ми праведники перед Богом? Ми виконали закон любові перед Богом? Чи виконав я закон любові перед самим собою? Хтось може про це сказати відкрито? Хай це буде такою вечірньою домашнім завданням для кожного, щоб кожен дав собі відповідь, чи я виконав закон любові, чи я є праведником перед Богом, чи я маю право від Бога вимагати оцього захисту, вимагати оцього щита. І от коли кожен з нас зможе дати собі відповідь, то він дасть відповідь на це запитання, яке кожен ставить. Чому Бог мене не захищає? А де цей Бог? Де воно це все є? Ще раз наголошую, бути праведником – це протистояти цьому світу. Світу спокуси, світу гріха. Це своїм життям показувати іншим, що є альтернатива, що є нормальне життя, що можна жити без проблем, що можна жити без постійних переживань, без постійних якихось воєн, ще чогось. Для цього просто потрібно жити у любові і з любов'ю. Бути праведником не тільки перед Богом, перед собою і перед іншим. Дотримуватись закону заповідей, закону любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, <clears throat> хто перебуває в полоні. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти, поверни живими і неушкодженими додому. І просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, ми розпочинаємо нашу молитовну варту, денну молитовну варту Божественної літургії о 9 годині. Ласкаво всіх запрошую взяти участь у літургії, прийти фізично, бути фізично присутнім в храмі на Божественній літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!